Знаємо, я Христос.
Слава Ісусу Христу, браті і сестри, за Його велику милість, яку Господь явив від цього дня для нас.
Слава Господу!
Ми сьогодні багато чули так слово, знаєте, обільно. Дивиться, і все воно таке, знаєте, корисне, щось нагадує, за що, від чогось застерігає. І бо тому що слово воно від Господа, ми віримо і знаємо, що Господь приготовив нам цю духовну поживу, щоб нас накормити, щоб нас підкріпити нею, тому що кожне Боже Слово, яке говориться, воно просто так не проходить, воно в нашому серці щось робить, робить, воно, знаєте, як та насінина добра сіється, і воно росте там, і росте воно на добро, тому що це є добре насіння, тому що це є слово життя, через яке ми живемо, через яке Бог нам дає це життя, і Бог нас навчає. Ми бачимо, що Біблія, вона не скриває ні худого, ні доброго. Все, що відбувалося, воно все, знаєте, описується, тому що всі люди, які живуть в плоті, і великі люди, знаєте, і великі герої віри, порою, знаєте, щось, якусь допускають порою і помилку. Але Господь це все висвітлює, щоб це для нас були приклади, що за те чи інше стається, що, за що приходиться відповідати. І щоб нам не повторати цих помилок, нам Господь слово застерігає нас про всякі такі випадки. Але ми живемо і в своєму житті також зустрічається, і в нашому житті не раз якісь труднощі, знаєте, не раз якісь зустрічаються переживання, можливо, якісь сумніви, які також часто ворог підносить. Ми знаємо, що ворог не спить. Бог, він кличе з ніжністю і з любов'ю. Бог ніколи силою, знаєте, нічого не нав'язує. Бог пропонує і говорить, це для тебе буде краще, це для тебе буде життя, а не смерть. Але ворог, він навпаки, він приукрасить те, що е, є смертоносне, і преподнесе його в неправді, що це для вас буде добре, але насправді це є смерть. І ми бачимо, ворог, він нав'язує, ворог, він бере е, всякою, всяким обманом преподносить. І дуже часто е, люди на це ведуться, тому що не бодрствують. Навіть ті люди, які е, і в Господі сьогодні, в завіті, і ворог і над ними також е, працює, старається і їх звести, знаєте, їх е, також побити, зневірити. Ми знаємо, коли віра зникає, тоді людина в розпачі. Коли, коли людина не має твердої віри, ворог тоді хорошо йому маніпулювати людиною, тому що е, вона не, не твердо стоїть. А коли людина твердо стоїть в вірі і твердо надіється на Христа, її ворог не може нічого зробити. Він не має підступу ніякого до тієї душі, тому що вона твердо уповає на слово Господа. І як сьогодні нам багато нагадувалося І брат Коля говорив про коли може ворог підступити, коли людину зводить на якийсь певний гріх, навіть і думку, і людина тоді, як я вже нагадував, в розпачі, тоді ворог легко ворогу підійти. І людина робить тоді щось те, що не потрібно для неї, що воно для неї буде зле. І ми знаємо, що ворог тоді дуже добре справляється з цим. Але як нам треба бодрствувати на кожному місці і в кожний час, і уповати на Бога, тому що хай людина надіється тільки на Господа, а не покладається на разум свій. Ми знаємо, читаємо це в притчах також, щоб людина завжди покладалася на Господа. Як би не було, людина повинна покладати свою надію тільки на Бога. Ми дуже часто порою покладаємо свою надію і на свій розум. Знаєте, те, що ми знаємо, ми порою можемо щось уявляти собі, що так не може бути, як же ж воно так станеться, коли ми знаємо, що воно так має бути. Але ми порою, знаєте, не рахуємося з Божою думкою, з Божою волею. Ми знаємо, знаєте, дуже часто так, атеїсти дуже часто е, робили такі, знаєте, якби збирали людей і говорили, дуже так, знаєте, висміювали Бога, що Бога нема, хто, хто що скаже, знаєте, і багато є таких, знаєте, вчених було, хоча вони добре знали, що Бог є, бо якби його не було, вони б з ним не сражалися, знаєте, не збирали це все. Але порою Господь використовує якусь малу дитину, яка підходить і говорить, і той атеїст не мав нічого що сказати, тому що це Божа мудрість і Божа сила. Бог може використати любу малу дитину, або якусь старшу людину, яка вже, можливо, і неграмотна, не вміє читати, а може так сказати, коли Бог наповняє цією мудрістю. І це не на свій розум людина покладається, а на Бога, тому що Бог, він використає, він завжди, він не буде посміяний, і та людина не буде посміяна, яка надіється на Бога. Бог наш, Він є живий, і ми служимо живому Богу. Ми бачимо, скільки сьогодні служать обрядам. Сьогодні також їдеш, дивишся, дуже багато машин, знаєте, збираються, всякі ці проводи, знаєте. Ми бачимо в Слові Божому, якщо вникнути в Слово Боже, Слово Боже навпаки засуджує такі дії, такі ритуальні всякі, знаєте, служіння. Ми знаємо, що Бог живий і тільки Він сильний спасти, Він сильний підняти, а Бога не можна не намалювати, його не можна вирізати, хоча це дуже багато сьогодні бачимо роблять і поклоняються, і служать, але це є неправда. І це є неправильно перед Господнім лицем. Бог є наш рівнитель, і Він є один живий, Він є один Спаситель світу. І сьогодні Бог, Він на це все дивиться. І як сьогодні зазначалося, Бог, Він, знаєте, дивиться, терпить і говорить, і кличе, але добре, коли люди навертаються, коли люди осознають свої поступки, що вони були неправі, і навертаються до живого Бога. І ми бачимо, що порою ми і за це все і платимо тим, що порою люди дуже часто відходять від Господа. І тоді бувають різні Різні біди, різні, знаєте, переживання, сльози. Чому? Тому що люди відступають від живого Бога. А Бог з сторони стоїть і на це все дивиться, і хоче спасти, але люди відвернулися, дуже так часто буває, що відвернулися від Бога спиною. І ми бачимо, що Бог, Він є Бог любові. Він прийшов на цей світ, як також сьогодні нагадувалося, помер за нас і воскрес, і знов іде, щоб ми сьогодні мали надію на вічне життя, щоб ми мали в ньому спасіння, тому що тільки в ньому одному спасіння. Я хотів би зачитати від Матвія чотирнадцятий розділ, дуже відомі такі нам місця. Воно мені так лягло чомусь на серці, знаєте, це чотирнадцятий розділ двадцять другого віршика. І зараз же звелів Ісус своїм учням сісти в човна і плисти раніше за нього на інший бік. І він там часом відпустить людей. І він тим часом відпустить людей. Відпустивши, відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб молитися. Як звечоріло, він залишався там на самоті. Човен уже був далеко від берега, його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус: кріпіться, не це я, не бійтеся. Петро, озвавшись до нього, сказав: Господи, коли це ти, накажи, щоб я прийшов до тебе по воді. Він же сказав: іди. І вийшовши із човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути, закричав, гукаючи: Господи, спаси мене! І зараз Ісус, протягнувши руку, схопив його та й каже йому: маловірний, чому ти засумнівався? Коли вони війшли до човна, вітер стих, а ті, які були в човні, поклонилися йому, кажучи: ти насправді є Божий син, слава Господу.
Алілуя.
Бачимо, така подія була свого часу, коли Христос відпустив народ, якого перед тим накормив, і пішов на гору, щоб помолитися до Отця. І учнів своїх відпустив, сказав: ви пливіть на ту сторону, а я пізніше до вас підійду. Можливо, учні про те і забули, навіть не думали, як воно саме має статися, вони про те, можливо, і не думали, але в четверту сторожу ночі бачать, що йде хтось по воді. Написано, дув сильний вітер, хвилі піднімалися, йде хтось по морю. Учні навіть настільки злякалися, що навіть закричали. Думали, що це призрак.
Але Ісус до них сказав: не бійтеся, це я. Господь ішов до своїх учнів по воді. Петро, я собі не раз, те, знаєте, думаю, яка в Петра, знаєте, сила, яка в Петра, знаєте, як би сказати, сміливість в цей час сказати: Господи, якщо ти, це ти, то скажи, щоб я пішов до тебе по воді. Який сумнів був в учнів, в того самого і Петра також був сумнів. Але він відважується сказати: Господи, якщо це ти, то скажи, щоб я пройшов. Це такий, знаєте, переломний період. Коли він йшов вже по воді, він побачив, що це Ісус, тому що він вже йде по воді. Но той момент, коли треба було ступити з цього човна в цю воду, я думаю, це треба було перебороти себе, це треба було відважитись на те. А якщо це не Ісус? Але він відважився на те. Ми бачимо, Петро йде до Господа назустріч. І знову описується, що знову подув вітер, він побачив ці хвилі і злякався, і почав тонути. І скричав тоді: Господи, спаси мене. Ісус каже до нього: Петре, чому ти засумнівався в мене? Як часто буває в нашому житті, правда? Коли ми робимо, це якби проміжок, якийсь певний проміжок нашого життя. Ми також порою робимо якісь певні, якісь певні речі, на щось ми, знаєте, розраховуємо, щось в житті маємо зробити, чи маємо перемінити своє життя, відійти від того гріховного життя. І робимо якийсь, знаєте, такий є період, що ми якби переломлюємося в цьому, від, відрікаємося від того гріховного життя і хочемо служити Христу. І дійсно, ми робимо цей шаг. Можливо, він є нелегкий, тому що ворог в цей час дуже атакує. Всім, чим тільки може. І через рідних, і через сусідів, і через друзів. Він атакує, він всі сили направляє на те, щоб людина цього не робила. Но людина це зробила. І Богу дякувати служить. Але в своєму житті, коли проходить цей певний період, бувають якісь, знаєте, такі теж вітри, коли людина порою в чомусь може і засумніватися. В чомусь може десь, знаєте, якби віра може перегаснути в чомусь. Казалось би, там було тягше, людина пішла. Но тут же, коли йде, і на цьому проміжку якомусь певному людина порою буває десь засумнівається, чи допустить якийсь сумнів серця. І ми бачимо, вона може тонути чи падати. Але Господь говорить: чому ти засумнівався? Щоб ми ніколи не сумнівалися, надіялися тільки на Господа. Щоб в нашому серці не було того сумніву. Бо, як брат Коля нагадував, страх, сумнів – це не в нашу користь. А ворог, він буде рядом. Він преподносить цей страх І ми бачимо, ми, люди, які живемо в тілі, у нас часто це буває. Це не для осудження, бо нам ще далеко до Петра, нам ще далеко до Івана. Нагадалося мені також Іван в темниці сидить, почувши про Христа, які він робить чудеса, але він в темниці. Він посилає своїх учнів: підіть запитайте, чи це він, чи може шука-, чекати нам іншого. І Христос каже: підіть скажіть, що ви бачите, що ви чуєте. Мертві воскрешають, хромі ходять, сліпі прозрівають. Ми бачимо, скільки Христос робить чуд. Але людина в плоті. Людина в плоті, знаєте, можливо, він думає, чомусь в темниці, чомусь воно так, можливо, то ще не так. Хоча він же ж перед тим хрестив, говорив, чув цей голос. Я ще раз нагадую, нам далеко до Івана, далеко до Петра, але це для нас прообрази, що ми також живемо в тілі, що ми також бодрствували на кожному місці, тому що ці, знаєте, ворожі підступи, вони нас переслідують на кожному місці і чекають, де б нам, знаєте, де б нам заподіяти якусь шкоду. Але коли ми будемо твердо стояти в вірі нашій, коли ми будемо себе огорожати молитвами, ворог не буде мати підступу. Особливо, коли не буде в нашому серці гріха. Коли чи поглядом, так як сьогодні також нагадувалося, що робить погляд, правда? Людина подивилася, допустила в серце і согрішила. Але якби вона від, цю думку відкинула, да, побачила, побачив, але відкинув, відійшов від цього, відволікся від цього і сказав: ні, Господи, цього всього не було. В нашому житті дуже часто так буває також. Коли людина до чогось прив'яжеться, можливо, на перший взгляд воно нічого такого і гріховного немає, але потім воно проявляється, тому що ворог, він накидає різні наживки, знаєте. Для однієї людини так, для другої інше. І він чекає, коли хто клюне. Хай Бог нас береже, хай Бог нас укріпить, щоб ми були вірними для свого Бога, щоб ми ніколи не допускали в своє серце сумнів чи страх. Хоч ми живемо, ще раз нагадую, в тілі, але ми, зауважте, Ісус, коли сказав до учнів, ви пливіть, сам пішов молився до Отця. Христос, Син Божий, мав спілкування зі своїм Отцем. Отець його підкріпляв. А скільки нам треба молитися, щоб також мати силу від Господа? Якщо ми не будемо молитися щиро, ми не будемо мати цієї сили. Ворог буде нас атакувати щомить. Но коли ми будемо молитися до свого Бога, Бог давати буде нам сили, мудрості і впевненості, і віри. Хай Бог нас благословить. Йому слава. Амінь.